Привіт! Я фармацевт Кандевон з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Ось і настав останній тиждень листопада. Дні стають дуже холодними, сухими, і через це активність на вулиці зменшується у такі часи. Краще займатися фізичними вправами навіть у приміщенні. І ще одна річ, про яку варто подбати, це волога. Це пов'язано з тим, що через сухе повітря втрата вологи відбувається навіть без потіння, і для профілактики застуди важливо підтримувати дихальні слизові вологими. Сьогодні ми поговоримо про цибулю, яка допомагає не лише зволожувати організм, але й є важливою для здоров'я судин, за яким потрібно особливо стежити взимку. Я розповім про вплив поживних речовин, що містяться в цибулі, на здоров'я судин, а також про цибульний сік, який полегшує споживання цих поживних речовин і вологи. Отже, давайте спочатку зглянемо тему нашої сьогоднішньої лекції – цибулю. Цибуля – це один з найпоширеніших продуктів у нашому житті, і багато людей не звертають уваги на її харчову цінність чи користь, незважаючи на те, що вони часто її вживають. Сьогодні, дізнавшись про користь цибулі, під час лекції ви зможете з радістю та вдячністю вживати її в майбутньому. По-перше, цибуля – це рослина, яка, як вважають, походить з Західної Азії та або узбережжя Середземного моря. Кажуть, що цибулю вирощують вже більше 4000 років. Причина, чому в нашій країні цибулю називають саме так, полягає в тому, що вважається, що вона прийшла з заходу. Ще з давніх часів цибулю називали круглим безсмертником або безсмертником на столі, що свідчить про її харчову цінність та значення. У давньому Єгипті робітникам, які будували піраміди, давали цибулю для підвищення витривалості, а також використовували її як жертву на похоронах, вважаючи її символом безсмертя. Існують навіть сліди використання цибулі при виготовленні мумій. В Індії з 5 століття до нашої ери в медичних текстах зазначалося, що цибуля допомагає покращити травлення і є корисною для очей, суглобів та серця. Приблизно в першому столітті в Греції олімпійським спортсменам давали свіжу цибулю або цибульний сік, щоб зміцнити їхнє тіло. А в сусідній країні, Китаї, незважаючи на те, що люди споживають багато жирної їжі, рівень захворюваності на серцеві хвороби серед китайців залишається низьким. Це явище називають китайським парадоксом. Це, безумовно, пов'язано з користю цибулі. Отже, давайте дізнаємося, звідки походять ці корисні властивості цибулі.
Давайте розглянемо різні поживні речовини, що містяться в цибулі. Поговоримо про їхній зв'язок зі здоров'ям судин. У частині цибулі, яку ми їмо, близько 90% складає вода, приблизно 7-8% вуглеводи, відсотки білки, а 1,7% харчові волокна. Мікроелементи включають в себе кальцій, калій, магній, селен, а також різні вітаміни, такі як вітамін С і вітамін В9. Серед мінералів калій допомагає виводити натрій, що залишився в нашому організмі. Натрій може потрапити в наш організм через споживання солоної їжі і викликати підвищений артеріальний тиск. Калій пригнічує гормон ренін, який заважає виведенню натрію, тим самим допомагаючи вводити натрій з організму, а селен необхідний для функціонування різних ферментів, які виконують антиоксидну дію в нашому організмі. Серед ферментів, які використовують селен, є ферменти, що пригнічують запалення, а також ферменти, які захищають стінки судин від окислення. Тому це пов'язано зі здоров'ям судин. Вітамін С також має антиоксидантну дію. Він запобігає окисленню ЛДЛ-холестерину в судинах, що може викликати проблеми. Інша назва вітаміну В9 – фолієва кислота. Фолієва кислота використовується для активації ферменту, який перетворює токсичний метаболіт гомоцистеїн на незамінну амінокислоту метіонін. Коли рівень гомоцистеїну в крові підвищується, ризик атеросклерозу зростає, оскільки фолієва кислота допомагає метаболізувати і виводити гомоцистеїн, її також можна вважати важливою для здоров'я судин. У цибулі є багато різних поживних речовин, пов'язаних зі здоров'ям судин, але є один компонент, на який ми повинні звернути особливу увагу, це саме фітохімікати, які виходять з рослин. Серед них є алілсульфід, глутатіон, кверцетин, сульфенова кислота, аліцин. Але основними компонентами є алілсульфід і кверцетин. Алілсульфід – це сполука, що містить сірку, це компонент, який надає цибулі характерний різкий запах. Він має антисептичний ефект, оскільки видаляє захисну оболонку, яку бактерії створюють для власного захисту. Він запобігає згортанню крові, сприяє нормальному кровообігу. Коли аліцин потрапляє в наш організм, він допомагає запобігти прикріпленню холестерину до стінок судин, що сприяє здоров'ю судин. А якщо він поєднується з вітаміном В1, то краще всмоктується в нашому організмі. Вітамін В1 є важливим для метаболізму, який відповідає за вироблення енергії, тому він також може допомогти в відновленні після втоми.
Наступний компонент – кверцетин. Це антиоксидант, що міститься в шкірці яблук і цибулі. В Україні його називають по-різному – кверцетин, квестин. Але всі ці терміни означають одне й те саме. Є дослідження, які показують, що він покращує рівень поганого холестерину, відомого як LDL, а також рівень тригліцеридів. Є також дослідження, які свідчать про підвищення рівня HDL. Він також пригнічує вивільнення гістаміну, що допомагає запобігти алергічним реакціям, має протизапальну дію. Крім того, є дуже багато різних результатів досліджень. Сьогоднішня тема – то здоров'я судин, тому я скажу лише це. Важливо, що хоча кверцетин міститься і в інших фруктах, його найбільше в цибулі. Вона також має вищу всмоктуваність. Ви, напевно, вже зрозуміли, що цибуля корисна для здоров'я судин. Серед цибулі особливо варто відзначити червону цибулю або пурпурну цибулю, яка містить додатково пігмент антоціан, що надає їй цей колір. Антоціанін має дуже сильну антиоксидантну дію, він запобігає утворенню відкладень у судинах і допомагає уповільнити старіння клітин судин. За словами експертів з сільськогосподарської інтелектуальної агенції, рідко можна знайти продукти, які містять велику кількість розумних речовин, таких як флавоноїди та антоціани, одночасно, як це є в червоній цибулі. Отже, червона цибуля – це корисний продукт для нашого організму. Сподіваюся, ви звернете це увагу. Саме з цих причин ви, напевно, хочете регулярно вживати червону цибулю, але щоразу. Готувати її може бути важко. Багато людей також не можуть з'їсти шкірку, яка містить багато кверцетину та антоціанів. Тому я хочу представити вам продукт, який дозволить вам легко отримувати ці поживні речовини. Це сік з органічної червоної цибулі від компанії Atomy. У соку з червоної цибулі Atomy є чотири основні характеристики. Перша характеристика – це використання органічної червоної цибулі. Друга – це те, що не було додано води. Третя – це використання низькотемпературного віджимання та ферментативного розпаду. А остання – це те, що продукт пройшов органічну обробку та отримав сертифікацію HACCP. Давайте детальніше розглянемо значення кожної характеристики. Перша характеристика – це те, що використовується органічна червона цибуля. Цю інформацію можна перевірити за допомогою знака органічного виробництва Міністерства сільського господарства. Для органічної сертифікації потрібно вирощувати на землі без хімічних добрив або пестицидів протягом 3 років. Це важливо для соку з червоної цибулі, оскільки в шкірці містяться кверцетин і антоціани. Щоб отримати ці речовини, потрібно вживати шкірку, але є побоювання щодо пестицидів. Проте сік з органічної червоної цибулі від Atomy виготовлений з цибулі, вирощеної без хімічних добрив і пестицидів, тому його можна споживати з упевненістю. Друга характеристика – це те, що не було додано води.
Але сік з органічної червоної цибулі від Етермі виготовлений з цибулі, яка вирощувалася без хімічних добрив і пестицидів протягом 3 років. Тому ви можете споживати його з упевненістю. Друга характеристика – це те, що не було додано води. Багато продуктів соку з фруктів виготовляються шляхом концентрування сировини при високих температурах, а потім до них додають воду. Сік з червоної цибулі виготовлений без води, тому має високу концентрацію. Зберігаючи смак і поживні речовини, щоб отримати кверцетин, потрібно вживати шкірку, оскільки вміст у шкірці більший, ніж у внутрішній частині цибулі. І, як я вже згадував раніше, щоб повністю отримати кверцетин, потрібно вживати шкірку цибулі. Кажуть, що різниця в 60-300 разів більша, ніж у внутрішній частині цибулі, яку ми їмо. Насправді, хоча корейці часто вживають страви з цибулею, то рідко хто їсть шкірку, тому, щоб отримати всі поживні речовини цибулі, зручніше вживати продукти, виготовлені з усією цибулею, включаючи шкірку. Оскільки шкірка тверда, краще обирати продукти, виготовлені шляхом ферментативного розпаду. Усі ці умови має сік з органічної червоної цибулі від Етермі. Оскільки шкірка тверда, краще обирати продукти, виготовлені шляхом ферментативного розпаду. Усі ці умови має сік з органічної червоної цибулі від Етермі. Третя характеристика пов'язана з другим пунктом і стосується методу обробки. Це особливість, що сік отримується шляхом ферментативного розпаду при низькій температурі. По-перше, важливо віджимати сік при низькій температурі, оскільки такі важливі компоненти, як кверцетин, антоціани та деякі вітаміни можуть бути знищені при високих температурах. Такі компоненти можуть бути значно знищені при температурі від 70 до 100 градусів. Сік з органічної цибулі від Етермі зберігає поживні речовини. Організм швидко всмоктує їх. Порівняймо метод виробництва соку від Етермі з іншими. Оскільки клітинні стінки цибулі, які наш організм не може розщепити, заздалегідь розщеплюються за допомогою ферментів. Ми можемо швидко поглинати поживні речовини всередині клітин. Цього разу ми розглянемо метод виробництва органічного соку з червоної цибулі від Етермі в порівнянні з іншими способами щодо антоціанів, то їх вміст виявився вищим при віджиманні або ферментативному розпаді, ніж при звичайних методах екстракції. Проте, у випадку кверцетину його вміст виявився значно вищим при ферментативному розпаді, ніж при віджиманні або звичайній екстракції. Тому вам потрібно вживати продукти, які пройшли ферментативний розпад, щоб отримати антоціани, кверцетин у високих концентраціях. Остання характеристика полягає в тому, що продукт отримав сертифікат безпеки HACCP, який надається після підтвердження від Державної служби з контролю за продуктами та ліками, що на всіх етапах виробництва та упаковки не було жодних ризиків щодо забруднення небезпечними речовинами. Це означає, що ви можете довіряти цьому продукту.
Як я вже згадував раніше, Міністерство сільського господарства, продовольства та сільського розвитку дало сертифікат на органічні перероблені продукти. Це система, яка перевіряє, як зберігали та обробляли сировину ще до етапу виробництва. Тому в результаті ви отримуєте продукт, який сертифікований на всіх етапах і яким можна безпечно користуватися. Сьогодні ми дізналися про поживні речовини цибулі, які корисні для здоров'я судин. Також я представив продукт сік з органічної червоної цибулі від Atomy. Ви можете зберігати його в холодильнику відповідно до ваших уподобань. Коли будете вживати, добре б було струсити, щоб разом з соком отримати і клітковину. Якщо ви хочете вживати його теплим, не розігрівайте упаковку, а налийте в чашку і потім підігрійте. Сік з органічної червоної цибулі від Atomy містить активні компоненти цибулі, які, проте, переважно знаходяться в шкірці. Тому цей продукт дозволяє легко отримувати кверцетин та антоціани, які ми зазвичай не споживаємо через їжу. Цей продукт дозволяє зручно поповнювати вологу в суху зимову пору, а також отримувати поживні речовини цибулі, корисні для здоров'я судин. Я думаю, що багато людей зацікавляться цим для свого здоров'я і буде корисно регулярно вживати. Дякую.